Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я готова вже ділитися замовленням з 11-го каталога. Каталог ще буде діяти до 27 жовтня, і у вас є ще час теж замовити те, що приглянеться вам. Ну, найперше, це замовила я ось такий смарт. Уже в пустих баночках я показувала, розповідала, гарно чистила вдома коври і дивани. Дуже класний засіб. Зараз він йде ще й за такою мочалочкою. У мене ще був без мочалочки. І зараз, ще ним гарно відмиваю мікрохвильовку, дуже гарно прибирає жир оцей на кухні весь. А зараз хочу ще спробувати мити у ванні, так як він майже йде без запаха, а мені саме такі засоби зараз потрібні. Тому ось взяла цей засіб і буду ним користуватися. Спробую, ну і в пустих баночках вже вам розповім. На останній сторіночці крута акція на наш кремчик з муцином равлика. Ось такий крем від Талія, він коштує 369, а якщо купуєте хоча б один продукт із каталога, то він вам уже прийде за 229 гривень. А якщо ще й ціна консультанта, то взагалі по 183. Дуже крутий крем по відгуках. Я ще не користувалася, але спробую і обов'язково з вами поділюся, сподобався чи не сподобався. Зимово-осінній період. І у мене саме зараз в каталозі крута ціна на вітамін D3. Ну і в мене замовили, і собі я взяла про запас, тому що постійно вживаю цей продукт, чому б не зекономити. І до вітаміна D3 К2 вже теж розповідала, наскільки він корисний, якщо хто вживає більше 5000 дозування. Якщо профілактика 2000, то можна і не вживати К2. А там уже дивіться, наскільки у вас в організмі, чи організм схильний, щоб утворювалися камені в почках, в нирках, точніше, на українській мові, і взагалі, що у вас там із сосудами. Ну, зараз мені цей продукт дуже потрібен. І також взяла свій перевірений для вен, це венотонус, який мені гарно допомагає. Хоча у нас вітамін багато, і хочеться і те, і те, і те поліпшити, а от щось я з венами літом Моргала, не пила цей продукт. І тепер треба срочно повертатися. Також ще взяла собі ось таку тестер сиворотки. Дуже крута сиворотка в нас є, дуже гарно про нього все написано, але все ж таки хочеться самому спробувати і вже дати свої відгуки в пустих пляшечках. Ось така малишка. І це дуже класно, що можна цей продукт спочатку купити собі пробник, так як він не дешевий продукт, протестити, підходить, не підходить, і вже потім купити повну версію. Звичайно, ще каталог слідуючого періоду, який вже вступить з понеділка, з 28 жовтня. Ну, а поки можна придбати ось такі продукти, як я замовила собі. А взагалі переходьте під відео, перегляньте весь каталог, у нас дуже багато акцій, акційних предложень. Замовляйте собі, пишіть мені, щоб я відкрила вам дисконт надала, і ви купували собі зі знижкою від 30%, тому що це дуже-дуже вигідно. Всім пока, до скорих зустрічей!